Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Яна Мацько, і сьогодні з моїм гостем, провідним експертом ринку праці Сергієм Марченком, поговоримо, власне, про зміни на ринку праці та чого очікувати цього року. Розпочнемо із загальної картини ситуації на ринку праці. Скільки наразі є відкритих вакансій і чи вистачає кандидатів на них?
Е, так, ну, кандидатів, в принципі, в Україні останніми роками е, не вистачало взагалі, а саме останнім часом, кілька останніх місяців, дуже багато розмов про кадровий голод, бо багато людей виїхало, а бізнеси, які працювали в Україні, вони все-таки переважно після вторгнення вижили і вони потребують робочих рук. Більше того, багато бізнесів переорієнтувалися на випуск якоїсь іншої продукції, вони додатково наймають спеціалістів. Тому зараз ситуація на ринку праці характеризується тим, що є високий попит. А я скажу вам так, що по даним сайту, сайтів пошуку роботи, зараз кількість вакансій вже перевищила кількість вакансій, яка була до початку повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року. Тобто ринок праці України зараз можна характеризувати як перегрітий, його можна характеризувати як ринок шукача роботи, і роботодавці зараз змагаються між собою для того, щоб отримати людей на роботу, і є кілька важливих похідних з цього всього. Думаю, зараз про це поговоримо з вами.
Якщо говорити про кількість вакансій, власне, чи можна якось оцінити, наскільки кількість вакансій в порівнянні з минулим роком взагалі зросла?
Е, ну, дивіться, е, можна сказати, що порівняно з минулим роком кількість вакансій зросла не менше, ніж на десять відсотків, і, а в минулому році кількість вакансій вже наблизилася до довоєнного рівня, до вторгнення. Тобто можна сказати, що кількість вакансій зросла нібито в абсолютних величинах і не дуже сильно, але якщо врахувати, що значно скоротилася кількість працюючих, а за даними українських офіційних структур, у нас кількість платників податків з заробітної плати, це дані пенсійного фонду, за два роки повномасштабної війни скоротилася майже на двадцять п'ять відсотків, з дев'яти мільйонів вісімсот тисяч до семи з половиною мільйонів людей, які платять податки із заробітної плати. Тому можна пробити прогноз, що значна частина тих людей, які працювали в економіці України, зараз не працюють в економіці.
Ви вже згадали,
Тому виходить, що є дефіцит. Угу.
ви вже згадали, власне, от про дефіцити. Хотілося б почути, які причини цього дефіциту, чи це лише біженці, які зараз перебувають за кордоном, чи ще є якісь інші причини?
Ну, дивіться, дефіцит – це завжди е, баланс попиту і пропозиції. Як я вже говорив на початку, кількість бізнесів, які працюють в Україні, вона, в принципі, мало змінилася після початку вторгнення. Так, частина підприємств закрилася, хтось втратив виробничі е, можливості, але ті люди, які хочуть займатися бізнесом, вони зробили relocate ближче до західних кордонів, і зараз там розвивають бізнес, дуже багато людей зі Сходу зараз там починають свій новий бізнес. Тому можна сказати, що е, умовно кількість бізнесів залишилася приблизно така сама, а от кількість людей суттєво знизилася в економіці. Від цього якби є дефіцит. На рахунок категорій людей, за рахунок яких формується дефіцит. За різними оцінками, близько п'яти мільйонів людей зараз знаходиться за межами України. Це переважно жінки з дітьми. Жінки, які з дітьми, вони мають переважно працездатний вік. Тобто ми можемо чітко говорити, що велика частина працездатних жінок у віці тридцять-сорок років плюс-мінус, а покинула країну для того, щоб убезпечити своїх дітей від війни. І ми втратили великий сегмент ринку праці. Так, дехто з них працює з українськими компаніями віддалено. Але що робити з тими е, професіоналками, які не можуть робити свою роботу віддалено? Наприклад, люди, які працювали на виробництві або в сфері обслуговування, відповідно, вони не мають можливостей працювати з-за кордону на українському ринку. Тобто великий кусок ринку праці ми втратили. І треба не забувати, що зараз в Збройних силах України служить більше мільйона людей. І це ті люди, які мобілізувалися після початку війни, і це ті люди, які, знову ж таки, працездатного віку, ті, які були активними в економіці. Тож можна сказати, що з початком повномасштабного вторгнення ми втратили близько, як мінімум, п'ятої частини українського ринку праці, людей, які в ньому, які зайняті в економіці. І, звичайно, економіка страждає через це, економіка потребує людей.
От якщо вже закрити питання по біженцях, то чи потрібно вже зараз починати працювати над їх поверненням, чи це от, власне, лише вибір тих людей, коли їм повертатися?
Звичайно, треба вже зараз думати про їх повернення. Україна взагалі країна з поганою демографією протягом останніх десятків років. У нас населення скорочується, і воно скорочується досить суттєво. І я вже чув таку оцінку, що в нас просто була погана демографія, а в зв'язку з війною у нас буде демографічна катастрофа. Тому що треба розуміти, що ті там близько п'яти мільйонів людей, які поїхали, вони зараз за кордоном активно будують своє життя.
Хтось знаходить роботу, хтось знаходить кохання, хтось знаходить якусь комфортну для життя країну, де їм подобається жити, тепле море, ще щось інше. І е, ми, ну, я особисто розумію, що повернення там як мінімум близько половини цих людей в Україну під загрозою. І ми, як країна, якій критично не вистачає людей, звичайно, повинні вже зараз мати якісь плани з повернення наших громадян. І, на жаль, замість цього в нас зараз є якісь звинувачення тих людей, які виїхали в чомусь, що вони там недостатні патріоти, чи що їх треба судити потім, коли вони приїдуть. Знаєте, якщо прагматично дивитися, то нам треба повертати своїх громадян. Нам не варто їх залякувати, не варто говорити їм, що вони якісь не такі, тому що вони е, спасали своїх дітей і поїхали за кордон. Тому, мені здається, це суттєве дуже питання, і від нього буде залежати загалом е, післявоєнне відновлення України. Бо нам буде крити... нам як зараз не вистачає критично робочих рук, то уявіть собі, що буде, коли е, З С У визволить окуповані території, там купа роботи, там е, міста лежать в руїнах, там треба дуже багато робочих рук, і Україна буде стояти перед питанням трудової міграції. А наше суспільство ніколи не мало такого досвіду. Ми в основному справлялися своїми силами, і це буде, може, може бути досить суттєва якась соціальна напруга. Тому, звичайно, більша, якомога більша кількість людей бажано дуже, щоб повернулася в Україну.
Пропоную далі перейти до питання, яке цікавить багатьох українців. Власне, які професії зараз на ринку праці є найзатребуваніші, де потрібно найбільше робочих рук?
Дивіться, я дуже не люблю такі питання, тому що ринок праці, він не є однорідним. Ми з вами зараз знаходимося, мабуть, ви у Львові, я у Києві, хтось знаходиться в Кременчуку, хтось знаходиться в Полтаві, в Вінниці, і в кожному локальному місті свій ринок праці зі своїми особливостями. Якщо говорити загалом про загальні тренди, то я можу сказати, що так, як і протягом останніх десяти років, завжди є попит на ай ті-спеціалістів. Тому якщо у вас є таланти в ай ті, вам буде легше знайти роботу, там роботи багато і вона дуже достойно оплачується. Війна відкрила таку неприємну нішу, як потреба українців в послугах психологів. Там, за підрахунками незалежних спеціалістів, десь близько в трьох раз, близько трьох раз збільшилася кількість, необхідність в психологах на українському ринку, їх зараз критично не вистачає. Погано працює зараз море, не літають літаки, вся українська логістика зараз іде через дороги автомобільні, і велика кількість водіїв потрібна і для армії, і для того, щоб перевозити вантажі. Є роботи дуже багато у будівельників, теж самі розумієте. Багато вакансій в енергетиці, багато вакансій в промисловості. Знову ж таки, ми намагаємося запустити промисловість, ми намагаємося запустити військово-промисловий комплекс, і дуже велика потреба саме в інженерних спеціальностях, а останнім часом їх готували не так багато, як треба нашому ринку.
Ви вже згадали, що ринок праці неоднорідний по регіонах. От, власне, цікавить питання тоді, де найбільший дефіцит кадрів і, відповідно, найбільша кількість відкритих вакансій, залежно від регіону.
Ну, дивіться, дуже багато відкритих вакансій на заході країни. Після початку вторгнення, наприклад, такі області, як Тернопільська, Львівська, Закарпатська, вони демонструють не просто вихід на рівень до вторгнення, а деякі з цих областей демонструють навіть майже стовідсотковий приріст до рівня до вторгнення. Це відбувається тому, що, як я говорив, багато компаній роблять relocate, і, наприклад, у нашої рекрутингової агенції є клієнти, які самі з Харкова, а мають виробництво в Самборі. Тобто є велика потреба в виробничих майданчиках, і захід України зараз надає такі можливості, тому там багато вакансій. І знову ж таки на заході зараз збільшилась сильна кількість населення, бо багато переселенців з східних регіонів зараз живуть на заході країни. Відповідно, бізнес іде туди, де є люди, де є робочі люди, і нам, де ми робочі руки, і намагаються організувати свої виробництва або надання послуг саме там.
Ще хотілося б трохи поговорити про те, наприклад, як щодо армії, яких професій бракує саме у війську.
Ой, армія – це дуже е, така, знаєте, тема. Я б, я б не хотів зараз вдаватися в подробиці, тому що мені здається, що ці подробиці – це якби не те, про що варто говорити публічно. Можу сказати тільки те, що в армії зараз є багато вакансій, там можна знайти себе і, можливо, нашим глядачам буде цікаво, зараз запускається багато проєктів, які дозволяють е, в армії отримати м, роботу за своїм призначенням, за своєю спеціальністю, за фахом. Тобто, наскільки мені відомо, великий майданчик пошуку роботи work точка ua має колаборацію з Міністерством оборони, і ти на сайті можеш зайти, вибрати собі професію і мобілізуватися в армію саме на ту професію, яку ти обрав, а не на ту, а не чекати, коли тебе мобілізують і пошлють кудись туди, куди ти не хочеш. Бо, наприклад, якщо ти кваліфікований інженер і ти хочеш розробляти Б П Л А, і в армії є така вакансія, ти можеш податися на них, і ти будеш не в окопі, не на нулі, там, чого там багато хто боїться, а ти будеш розробляти, робити те, що ти вмієш, робити те, чим ти можеш бути корисним. Тому ось такі є зараз можливості, і армія відкрита зараз для спеціалістів. Саме спеціалістів різних профілів не вистачає в армії зараз критично не менше, ніж штурмовиків.
Власне, нещодавно Міноборони опублікувало таку статистику, що на цих платформах з пошуку роботи розмістили майже тисячу дев'ятсот вакансій, на них є сімнадцять з половиною тисяч відгуків. Тож таке питання до вас, як ви можете оцінити таку кампанію набору до війська і взагалі такий варіант?
Ну, дивіться, наскільки мені відомо, саме цей проект, він існує зовсім недовго, близько місяця. Якщо ми можемо, наприклад, сказати, що за місяць прийшло сімнадцять тисяч людей, якщо кожен місяць буде приходити по сімнадцять тисяч людей, то ми бачимо, що протягом року тільки за такою програмою у військо може пройти близько двохсот тисяч людей. Загалом, як нас орієнтував Верховний головнокомандувач, близько п'ятсот тисяч людей зараз є потреба в мобілізації на двадцять четвертий рік. Тобто це дуже потужний інструмент, який може закрити майже половину всіх потреб з мобілізацією. Саме головне, що тут не треба нікого виловлювати по барам, чи по ресторанам, чи по торговим центрам, а це мотивовані люди, які знають, чого вони хочуть, які йдуть на конкретні спеціальності і які бачать себе в армії, які не будуть нікуди втікати, будуть повноцінно, якісно робити свою роботу.
Власне, питання, як мобілізація, тим більше, якщо вона буде посилена, може вплинути на ринок праці?
Ну, безумовно, вона вплине на ринок праці негативно, тому що е, ринок праці треба розуміти, ну, хоча, знову ж таки, давайте розділимо. Якщо говорити взагалом про ринок праці, то треба розуміти, що армія – це теж ринок праці. Це економічна складова, люди отримують там високі заробітні плати, із цих заробітних плат вони платять високі податки, і із цих заробітних плат вони фінансують, знову ж таки, економіку. Тому загалом, якби збільшення людей в армії, воно в цілому економіку стимулює.
Але якщо говорити про те, про там цивільну економіку, то, звичайно, цивільну економіку це послаблює. Бо якщо, знову ж таки, довіряти даним пенсійного фонду, що в нас є сім з половиною мільйонів людей, які платять податки, від цих семи з половиною мільйонів людей відняти півмільйона людей, це суттєво. Ви самі розумієте, це суттєва частина, це там близько десяти, ну, зараз не скажу точно, не вирахую відсоток, але це там близько семи-десяти відсотків від тих людей, які офіційно працюють. Безумовно, це суттєвий вплив, і роботодавці в Україні будуть змушені на це реагувати, і вони вже реагують підняттям заробітних плат. Тобто заробітні плати в Україні зараз зростають, і, на мою думку, ця тенденція збережеться на наступні роки.
От, власне, цікаво, наскільки змінився рівень середньої заробітної плати від початку повномасштабного вторгнення. Яка зараз ситуація?
Угу. Дивіться, від початку повномасштабного вторгнення дуже сильно все упало, і можна так приблизно це розділити на два етапи. Десь приблизно в січні минулого року ринок праці в Україні майже відновився, тобто потреба у вакансіях знову досягла майже рівня до вторгнення. Починаючи з двадцять третього року, почалося серйозне зростання, і це зростання було підкріплене саме зростанням заробітних плат. За цей, за цей період заробітні плати, за даними сайтів пошуку роботи, зросли приблизно на двадцять три відсотки. Це дуже багато для ринку праці, тому що ринок праці – це дуже така, знаєте, інерційна структура, він дуже великий і дуже повільно у великих структурах проходять зміни. Тому ці двадцять три відсотки – це дуже суттєво, бо, наприклад, в стабільному стані економіки рівень оплати праці зазвичай там в рік росте там, ну, три-п'ять відсотків, якби, да? А тут це було стрімко і, мабуть, такого стрімкого росту вже не буде в цьому році, але сам тренд на зростання заробітних плат, він збережеться. Тому ті, ті люди, які шукають роботу зараз, вони загалом мають хороший шанс на хороше, вигідне працевлаштування.
Ще хотілося б поговорити про те, яка наразі ситуація, власне, з безробіттям, яка загалом статистика і чим вона може бути спричинена.
Ну, дивіться, загалом дуже тяжко говорити про статистику безробіття в Україні, тому що у нас є статистика а, центрів, центрів зайнятості, і ця статистика, на жаль, не відображає всього ринку праці, бо вона відображає тільки тих, хто зареєстрований. За їхніми даними, зараз в Україні, здається, сто дев'ять тисяч безробітних чи щось таке. Зрозуміло, що це не так, ця цифра інша. І... Але те, що можна сказати зараз напевне, це те, що безробіття знижується. Воно знижується досить суттєво саме через високий попит на ринку праці.
Тому ми можемо сказати, що безробіття живиться частіше всього за рахунок прифронтових територій, де тяжко вести бізнес, де звідки бізнес тікає в більш спокійні місця. Не дуже хороша ситуація з роботою в маленьких містечках, в селах. Ось, а якщо говорити про міста, то в містах дуже динамічно і насправді частіше всього не працює той, хто просто не дуже хоче працювати або шукає щось дуже унікальне, або має якісь там унікальні досвіди і шукає роботу саме за своєю спеціальністю, бо робота загалом зараз є.
До речі, також ми ще не згадали про внутрішньо переміщених осіб. Як для них відбувається пошук роботи, наскільки це складно наразі? Чи, можливо, це вже зараз легше зробити? Як взагалі їм вдається працевлаштуватися?
Ну, на жаль, вони стикаються з труднощами, тому що роботодавці е, не завжди беруть їх на роботу, бо у них є така думка, що переміщені особи – це люди, які живуть в цій місцевості тимчасово, і е, роботодавці не можуть на них в довгостроковій перспективі розраховувати. Зрозуміло, що у людей різні плани, хтось там може і осяде десь на заході країни, хтось може повернеться, але деякі роботодавці намагаються не брати переміщених осіб на роботу, тому що вважають, що це нестабільно і що вони не можуть на них розраховувати. Тому мені здається, що знайти роботу переселенцям, на жаль, складніше, ніж тим людям, які живуть в одній місцевості давно, і це, на жаль, накладає додатковий відбиток на те, що вони і так не мають свого дому, і хотілося б, звичайно, щоб держава знайшла можливості якось краще допомогти цим людям. Вони потребують підтримки.
Хотілося б завершити певним прогнозом від вас. Які зміни з працевлаштуванням можемо чекати цього року?
Збережеться тренд на те, що наш ринок буде ринком найманого працівника, тобто наймані працівники будуть диктувати умови, роботодавцям буде не вистачати робочих рук, і вже зараз вони готові наймати людей, які не завжди мають повністю той досвід, який хочуть роботодавці. Тобто роботодавці готові зараз наймати людей, так би мовити, на виріст, брати, вчити, надавати їм додаткової кваліфікації, тому що людей не вистачає. І другий тренд цього року, це він виходить насправді з першого, за того дефіциту робочих рук, який я говорив, це тренд на те, що заробітні плати будуть зростати. Тобто заробітні плати будуть зростати, роботодавцям буде тяжче знайти працівників і, в свою чергу, нашим слухачам, які будуть шукати роботу, буде легше знайти достойний заробіток і хорошу роботу.
Пане Сергію, дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні моїм гостем був провідний експерт ринку праці Сергій Марченко. Мене звати Яна Мацько. До зустрічі.